Це одна з найвідоміших казок у світі. Безперечно. Але що, як насправді це зовсім не казка? Що, як за всіма цими дивакуватими персонажами та чарівним світом ховається щось, ну, щось значно складніше? От сьогодні ми й зануримось в Алісу в країні див, щоб розібратися, хто стояв за цим шедевром, які міфи його оточують і в чому ж його справжня геніальність. І ось, власне, ключове питання, яке ставить нас у глухий кут. Це просто мила дитяча історія, чи, може, це їдка, гостра сатира на суспільство? Давайте будемо відвертими, ця казка – це значно-значно більше, ніж просто пригоди однієї дівчинки. Тож, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку розберемось із самим автором, хто він такий. Потім дізнаємось, як ця історія взагалі з'явилася на світ. Далі зануримось у її геніальність, розкладемо все по поличках і наостанок подивимось, який слід вона залишила. Гаразд, починаємо. Перший розділ. І тут, знаєте, треба одразу зробити одне важливе уточнення. Ми говоримо не стільки про Льюїса Керролла, скільки про людину, яка ховалася за цим псевдонімом, про Чарльза Доджсона.
Так от, Чарльз Додженс – це була людина-оркестр. Серйозно, він був не просто автором дитячих казок. Це був, по-перше, математичний геній, викладач в Оксфорді. По-друге, діякон англіканської церкви, а ще один із найкращих фотографів-портретистів свого часу. Він писав і математичні трактати, і вірші. Щоб зрозуміти глибину Аліси, треба зрозуміти, наскільки складною і багатогранною була ця людина.
Але, звісно, з часом навколо його імені почали з'являтися, ну, скажімо так, темні міфи, звинувачення в педофілії, наркоманії. Це дуже серйозні речі. Проте, якщо подивитися на факти, які наводять джерела, то документальних доказів просто немає. Жодних. Його подруги, яких називали маленькими дівчатками, насправді часто були вже підлітками, шістнадцять-вісімнадцять років. І що найголовніше, ані від них, ані від їхніх родин ніколи не було жодних скарг.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Джерела, власне, кажуть, що все це не більше, ніж сучасний хайп, просто бажання очорнити генія. Варто лише на секунду замислитись. Це ж була вікторіанська Англія, епоха суворих пуританських правил. Будь-який скандал такого масштабу просто розірвав би суспільство. Його б не приховали.
Добре, з міфами про автора трохи розібрались. Тепер давайте повернемося до самої казки, бо історія її створення – це щось абсолютно дивовижне і, знаєте, абсолютно випадкове.
Уявіть собі картину. четверте липня тисяча вісімсот шістдесят другого року. Спекотний день. Доджсон катає на човні доньок свого друга. І одна з них, десятирічна Аліса Лідел, просить «розкажіть казку». І він просто починає вигадувати. Прямо там, на човні. Історію про дівчинку Алісу, яка провалилася в кролячу нору. Тільки вдумайтеся, один з найбільших шедеврів світової літератури народився як імпровізація для дитини. І лише потім, на її прохання, він записав цю історію.
Окей, історія з'явилася. Але чому, чому вона стала такою легендарною? В чому її геніальність? Якщо проаналізувати, то все тримається на трьох таких собі китах, трьох потужних стовпах.
Це, по-перше, неймовірно сильні візуальні образи. По-друге, абсолютно унікальний абсурдний гумор. І по-третє, звісно ж, приховані сенси. От давайте тепер про кожен із них поговоримо детальніше.
Отже, перший рівень – візуал. Ну, самі подумайте, білий кролик у жилеті, який дивиться на годинник, кіт, який розчиняється в повітрі і від нього залишається лише посмішка, божевільний капелюшник. Керролл був майстром створення образів, які просто врізаються в пам'ять. Це ж просто мрія для будь-якого режисера чи художника. Все вже готове, бери й малюй.
Другий стовп – гумор. І це, знаєте, не просто жарти для дітей. Це гумор на межі абсурду. Такий собі тонкий, іронічний, чисто англійський. І саме тому цю книжку так люблять і дорослі. Бо з кожним новим прочитанням знаходиш якісь нові жарти, нові сенси, які в дитинстві просто пропустив.
Ну і третій, мабуть, найглибший рівень – приховані сенси. От візьмемо хоча б саму кролячу нору. Що це таке? Це ж геніальна метафора дорослішання. Дитина раптом провалюється у світ дорослих. Дивний, нелогічний, де правила постійно змінюються і нічого не має сенсу. Знайоме відчуття, правда ж?
І ось тут ми підбираємося до самої суті. Бо Аліса – це не просто алегорія дорослішання. Це, перш за все, нищівна сатира на епоху, в якій жив Керролл. Щоб зрозуміти, наскільки це було дотепно, треба уявити собі ту Англію. Вікторіанська епоха. Це просто нескінченний список правил. Як сидіти, як їсти, що говорити, про що мовчати. Постійний страх зробити щось не так і бути засудженим суспільством. Неймовірно задушлива, стримана атмосфера, де головною метою було виховати ідеальну людину. І що робить Керролл? Він бере цю реальність і доводить її до абсурду. Створює червову королеву, у якої на будь-яку проблему одна відповідь – відрубати голову. Це ж геніальна пародія на жорстокість і повну безглуздість тодішніх правил і покарань. І він не зупиняється на одному. Він систематично проходить по всіх священних коровах вікторіанського суспільства. Соціальні ритуали – будь ласка, божевільне чаювання. Освіта – ось вам уроки від казна-що не черепахи. Система правосуддя – тримайте фарс під назвою «Суд над валетом».
От, наприклад, це божевільне чаювання. Це ж не просто якась дивна сцена. Для людини, як Доджсон, математика, логіка, який цінував час, цей нескінченний і абсолютно беззмістовний ритуал англійського чаювання, що повторюється день у день, був просто втіленням маразму. І він це блискуче показав. Або фінальний суд. Це ж просто апогей цинізму. Справедливість? Та кому вона потрібна? Вирок? Та байдуже. Всім просто хочеться, щоб це все швидше закінчилося і можна було перейти до частування. Хіба це не геніальна сатира на будь-яку бюрократичну систему, де формальність важить більше, ніж результат?
І ось ми підійшли до фіналу. Давайте подивимось, як ця історія, написана понад сто п'ятдесят років тому, живе і досі, бо її спадщина, вона просто колосальна.
Думаю, кращого прикладу не знайти. Матриця. Фраза Морфея про глибоку кролячу нору стала культовою. І це ж пряме посилання на Керрола. Його метафора для занурення в іншу реальність стала частиною нашої сучасної мови. Це показує, наскільки глибоко ця книга проросла в нашу культуру.
І цей вплив він усюди. Кіно, телебачення – це зрозуміло, екранізацій безліч. Але ж є ще філософія, де обговорюють природу реальності, як у Керрола. Є мистецтво і мода, які постійно цитують ці образи. І, звичайно, наша мова. Ми ж кажемо «посмішка чеширського кота» або «божевільне чаювання», і всі розуміють, про що йдеться.
Тобто, якщо підсумувати, то «Аліса в країні див» – це вже давно не просто книжка. Це, знаєте, такий собі культурний код, набір образів та ідей, якими ми досі користуємося, щоб описати наш світ, коли він стає занадто дивним і абсурдним.
І наостанок давайте замислимось над таким. Пам'ятаєте, в кінці Аліса кричить «Ви всього лише колода карт». Вона викриває абсурдність країни див. А що як насправді вона говорила не про них, а про той самий вікторіанський світ з його жорсткими безглуздими правилами, з якого вона втекла? Можливо, справжня країна див – це не те, куди вона впала, а те, звідки вона прийшла.